Всім привіт! Сьогодні блог не, не стільки на злобу дня, так би мовити, про ті події, які відбуваються сьогодні. Я написав досить розлогий блог у соцмережі, на своєму блозі, у Фейсбуці розмістив. А е, тут запитання. Так? Традиційно запитання, намагаюся відповідати на те, що запитують, якщо можу відповісти, чи маю з того приводу якусь думку. Отже, перше запитання – це е, доброго вечора. Чи могли ви записати відео про інформаційну гігієну? Як правильно дозувати інформацію в сучасному цифровому світі, як відходити від впливу гаджетів? Було пізнавально. Питання дуже непросте з одного боку, а з іншого боку нічого в ньому складного начебто й нема. Що таке інформаційна гігієна? Це можливість і здатність фільтрувати цю інформацію, яку ми отримуємо, вибирати з неї щось корисне, не вестися на фейки, на різні інформаційні вкиди і розуміти, що ця інформація, для чого вона подається. Якщо говорити з точки зору теорії змови, то в чому точно можна це побачити, це в тих трендах, які є нав'язані, тренди щодо дискурсу, який є нав'язаний в засобах масової інформації. От е, певні теми, які починають там розкручуватися, вони комусь вигідні. Ну, до прикладу, має бути голосування закон про мови. На часі цей закон сьогодні? Скажу так, на сьогодні не на часі. І поясню чому. Тому що ті, хто нині е, укладає там автори цього закону, їх там кілька десятків, буквально кілька десятків нардепів, е, ті, хто його пропагують, вони настільки замазані є, е, тобто в них настільки погана репутація на сьогодні. Це мародери, казнокради, е, пристосуванці, політичні заробітчани, які, от навіть якщо цей закон добрий і правильний, а використана буде політична риторика опонентів, тобто тих, що зомбовані руським міром і ті, які представляють руський мір в Україні, то ті опоненти, вони будуть апелювати до закону, але реакція на закон буде поганою не через сам закон. Повірте мені, дві тисячі чи скільки там поправок ніхто аналізувати не буде. А реакція буде на те, що автори цього закону – це оці мудаки, які в вишиванках грабують країну, які там такі, сякі і так далі, там порохоботи чи інші. Розумієте, в чому тут різниця? Не в змісті, а в тому, як подається і які емоції викликає. Тобто в інформаційному полі йдуть, іде викликаються емоції. Інформація як така, тобто інформація в чистому вигляді, є похідною. Первинним є емоції, первинним є картинка, первинним є контекст, первинним є натяки. Тому, коли ми говоримо про інформаційну гігієну і говоримо це про носіїв інформації, то ми повинні розуміти, крім, крім цього, що вона викликає певні емоції і е, увага скеровується на певні речі, є ще інші, кому це вигідно.
Коли ми будемо користуватися принципом, кому це вигідно, буде простіше, тому що коли ми дивимося телеканал «Плюси», ми розуміємо, що те, що там нам показують, ті інформаційні е, вкиди, які там, е, які там присутні, вони вигідні власнику, тобто Коломойському. Коли ми слухаємо там п'ятий канал чи прямий канал, ми розуміємо, що це інформаційні вкиди, які вигідні Порошенкові. Коли ми е, слухаємо, дивимося сто дванадцятий канал, ми розуміємо, що за тим, що там говорять, попри, я ж не кажу, там все погано, ні, там багато хорошого говорять і правди говорять, але поза тим треба відфільтровувати те, що там говорять, ну, для того, щоб наповнювати інформаційне поле, тому що на деякі події не можна, на деякі інфоприводи не можна не реагувати. Але окрім того, там будуть вставляти певні речі, ті, які потрібно вставити, ті, які вигідні, власне, тому ж пану Медведчуку. Таким чином, коли ми критично сприймаємо інформацію, ми її фільтруємо на емоційний контекст, на то, кому вигідно цю інформацію нам розповсюджувати і в який спосіб, і на те, насправді, про що вона говорить або що приховує. Оцю останню річ я теж хочу пояснити. От коли нам розповідають весь час за Мінські угоди, там, засоби масової інформації, а ви часто чули в ЗМІ про те, що Мінських угод не існує? Правда ж ні? А їх справді не існує, тому що е, документ, який називають Мінськими угодами, в оригіналі він є підписаний російською мовою, і він звучить як план мероприятий на виконання Мінських соглашений. Тобто немає Мінських угод, тобто вони, може, є, але нам їх, про них нічого не відомо, а є план на їх виконання. Ну, отак от десь воно е, працює. Тобто інформація спотворюється, інформація не несе всю правду, інформація під певним кутом, про що там багато картинок в інтернеті. І таким чином іншого способу, як вибирати більш-менш надійне джерело інформації, розуміючи, наскільки воно, це джерело, дорожить своєю репутацією, і розуміючи, які там все одно інтереси присутні, як вони просуваються, іншого способу немає. Або тоді просто відмежовуватися, тому що в хорошому сенсі відмежовуватися. Я не кажу взагалі закрити вуха і не, не чути, чи очі, вуха і не чути, не бачити, що відбувається в світі навколо. Але не треба на це рефлексувати. Наше ж питання в тому, рефлексуємо ми. У нас емоції, у нас закон про мову, все, все. Знаєте, в мене ніколи це питання не стояло. Я знаю російську мову доволі непогано, я так, так думаю. От, але я е, спілкувався, я виріс в україномовному середовищі, в мене, ну, тобто українець, в мене друзі, близькі, це все україномовне середовище. Е, і російською мовою я взагалі чув спочатку лише по телебаченню в радянські часи, вже потім там, десь почав чути більше, там, коли коло спілкування розширилося. Але мені не потрібно себе якось е, вважати То що не потрібно, я себе не вважаю, що я чимось обділений, я українською мовою спілкуюся завжди і, і всюди. Але от в чому річ, що станом на сьогодні це є політична технологія, ще раз кажу, і ті носії оцієї, тої технології, ті, хто лобіює той закон, вони би насправді мали займатися дещо іншими речами. Ну, до прикладу, у нас немає політичної оцінки по нинішній день, чіткої політичної оцінки і законодавчо врегульованих питань щодо Криму і Донбасу. Аргументую. Щодо Криму, у нас є закон про вільну економічну зону Крим, абсолютно нікчемний закон, у нас є дирекція цієї вільної економічної зони, тому що ну яка в сраці, перепрошую, вільна економічна зона. Це перше. Друге, щодо Криму, у нас там є підписаний договір, був підписаний відразу договір про водопостачання Криму, тобто були встановлені якісь певні відносини. Я не кажу, що треба було все рвати, в кінці кінців ці зв'язки не можна, бо там наші громадяни, так, які ми вважаємо нашими. Але нам треба було дати можливість їм визначитися, наші вони чи не наші. Нам потрібно було би про це принаймні сказати: шановні, якщо ви наші, то ви маєте певні права, певні можливості, але певні якісь обов'язки. Це складно, це не просто, тому що там людина, яка буде себе ідентифікувати як українець, вона буде ворогом Криму. Можливо, треба було передбачити комплексну програму для підтримки тих людей, які вважають себе українцями, але зараз вони в силу обставин перебувають в Криму. Тобто має бути чітко визначена політична оцінка не тільки того, що от анексія Криму. Окей, анексія, добре, але в нас має бути воно розкладено в законодавчому полі, ця анексія. У нас мають бути, чомусь я не, не чую нічого, а що відбувається з судами, там же ж дуже багато майна. А де ця інформація? Там не тільки майно є державне, там було майно приватне, майно е, організацій, підприємств. В кінці кінців, я ж пригадую, як я їздив в Алушту в табір політехніки на море. Ще коли вчився. А що з тим табором політехніки? Хто його забрав? Як забрали? Чи є судові позови? Чи є звернення якісь міжнародні суди? Я не знаю цього. Тобто я спеціально не цікавився інформаційного поля, я цього не бачу. А вільна економічна зона Крим, це кажу, це повний просто повний бардак. А щодо Донбасу, десь дуже подібна ситуація, хоча там інше, бо тут анексія, там окупація і створення е, фейкових таких держав, так, квазідержав, квазідержавних утворень, вірніше, Л Н Р, Д Н Р. Так от, а які в нас стосунки з тими квазідержавними утвореннями? Якщо ми з ними проводимо, з представниками тих утворень, проводимо переговори, так само, мінські переговори, знову ж таки, нікчемні переговори, тому що придумали, нав'язали на мінський формат. А мав би бути Будапештський, тому що Британія, Сполучені Штати Америки разом з Росією гарантували нам під час роззброєння ядерного, гарантували нам безпеку і територіальну цілісність. Прочитайте оригінал цього документу. Це хоч документ. І розумієш, це меморандум. Але він, здається, ратифікований, тобто він все одно підписаний кимось. Нам же ж розповідали, це велике благо, ми тепер можемо жити і не тужити, тому що у нас є Будапештський меморандум, ми тепер захищені британською короною і Сполученими Штатами. Оп!
Британська корона і Сполучені Штати нам показали. Нам показали. От, ем, ну інакше я це їхнє, їхнє е, зміщення, тобто перехід в мінський формат, я інакше, ніж цей вульгарний жест не трактую. Тому, щодо інформації, крім того ж сказано попередньо ще, е, звертайте увагу на те, про що не говорять. А не говорять часто про багато дуже важливих речей. От, до прикладу, про те, що немає як таких мінських угод. Про те, що в нас насправді Будапештський меморандум мав бути визначальним. У нас замовчуються ЗМІ теми, широкий аналіз, дискурс, до прикладу, про суд над генералом Земаною. У нас чомусь не реагують ЗМІ на те, що говорив Земана про здачу Криму. У нас чомусь не порушені кримінальні справи про здачу Криму. У нас чомусь не відреагували належним чином в інформаційному полі про те, що розповідав Юрій Думанський. Генерал Думанський, який підписував Мінськ один, який розповідав, як фактично Мінськ один був зірваний за ініціативи адміністрації президента. Це ж дуже серйозне звинувачення. Де, де розслідування? Я розумію, що зараз е- Заману хочуть ліквідувати, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Бог фізично, але ліквідувати в тому сенсі як потенційного свідка обвинувачення за здачу Криму. Але про це теж треба розуміти. Десь є інформація, з'явилася і все, вона не розкручує. Натомість розкручується якась повна, повна лажа, повна фігня. От. Я розумію, що закон про мови – це насправді дуже важлива річ, тому що не може бути повноцінної держави без державної мови. Але, але у нас є приклади, у нас є Швейцарія, де чотири державні мови і двадцять кантонів своїми конституціями, і вона себе прекрасно почуває. Тобто це є питання дуже важливе, але воно має бути в контексті. Але є пріоритети. І, як на мене, пріоритети це має бути питання війни і миру, а відповідно політична оцінка тому, що відбулося. Чітко вибудована система зовнішньої і внутрішньої політики щодо тих територій. Економічні питання, не фейкова боротьба, боротьба з корупцією, тому що ті всі органи, які постворювали, вони не працюють. Натомість, зверніть увагу, ці органи створили тільки для того, я про це в блозі писав, щоб корпорації, щоб наші куратори мали важелі впливу, тому що в нашому правовому полі правоохоронних органів, які в нас були, от так от вистачає для боротьби з корупцією, антикорупційних органів. Це там відділ К В С Б У, це В Б С, це прокуратура в тому, в тому вигляді, якому вона була, тобто вистачає і повноважень, і людей, тобто і все. Не було чого, не було політичної волі. І ту політичну волю, якої у нас не було, нам почали нав'язувати е, західні партнери, так би мовити, створюючи ті органи, через які вони зараз будуть тих придурків і мудаків садити, які, ну, які не могли стриматися і займалися мародерством під час війни, так можна сказати.
Це така, це рефлексія на, на е, власне, питання, яке стосується інформаційної гігієни. І друге питання, яке мені надіслали. Доброго дня, це почта. Дуже цікава ваша думка про подію в Нотр-Дамі та на Храмовій горі. Подивився Тюняєва в Ютубі вчора на плів такого, сам певно шоці, чекаємо в блозі роздуми. Знаєте, чесно, я не, не мав часу дивитися Тюняєва, не знаю, не знаю про цього пана, може він щось цікаве розповів. Я до таких речей е, ставлюся двояко. З одного боку, поки ну, немає чітких даних і принаймні розслідувань чи даних розслідувань, з яких можна не обов'язково через висновки чужі, а самостійно зробити висновки, що відбулося, то до тих пір я ну, не хочу, я скажу, ні, це був підпал, це був теракт. Я не знаю, може це був випадково кинутий бичок. Мало що там могло загоріти. Замкнула десь тимчасова проводка. Ну, це в нас, може, там по-інакшому роблять, хоча Бог його знає. Е, тобто це було би не, невідповідально. Але є інша річ. Є інша річ. Чому така трагедія Франції? Чому так світ е, на це відреагував? Е, не тому, що матеріальні цінності. Ми знаємо, що будь-який там середньостатистичний тайфун може принести значно більше лиха, ніж вартує все відновлення е, Нотр-Даму. Але собор Паризької Богоматері, він був символом. Тобто символи, знаки, вони значно важливіші. Це є виразники певної ідеології, певної концепції. Концептуальна влада є важливіша, ніж влада політична, навіть ніж влада грошей. Концептуальна влада – це інша тема, але, е, власне, е, собор Паризької Богоматері був символом тої концептуальної влади. Символом, який пройшов через віка, який був оспіваний, описаний і так далі. І от, власне, наруга над цим символом, вона є сама по собі символічна. Тобто все, що стосується певної зміни, знищення, появи символів, це, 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 це в процесі тої символіки, в процесі відображення певних концептуальних речей. І тут не важливо, тобто не стільки важливо, чи хтось підпалив, чи це було випадок, бо цей випадок – це насправді не випадок. Тобто так сталося, це є символ, це є знак. Знак того, що Європа дещо йде не по тому шляху. Це на мою думку. Я не збираюся сперечатися, це на мою думку. Я про це писав ще в дві тисячі тринадцятому році, коли е, зробив ритуальне самогубство в, е, в цьому соборі.
Домінік Вебер, Вербер, так, якщо я не помиляюся, бачите, вже забув з часом. І на другий день на тому місці, де він застрелився, протестуючи проти ісламізації Європи, мультикультуризму, знищення християнства, знищення традиційних цінностей, це був його акт протесту, він приніс себе в жертву, власне, через це. Тобто це не просто він йому там нещасливе кохання чи депресія, ні, це був усвідомлений акт самогубства, як протест. І після того ті дегенеративні істоти з Фімен, які фінансуються там якимось єврейським олігархом, вони там потішалися з того, вийшли з голими цицьками кобіта, там ставила пістолет собі, приставляла до скроні. Тобто храм, який побудований на місці давнього язичного, язичного капища, місце сили, і тут от такі речі, ритуальне самогубство і насмішка. Я тоді писав про те, що це пробудить певні сили, які ще дадуться в знаки. Ясно, що не можна ці речі сказати, от ні, оце воно трапилося, от, бачите, це не зовсім не в тому, не в тій площині. Символи, знаки – це є певна категорія, яка переходить вже в есотерику, і про яку бесідувати не вартує, тому що вона трошки в іншій площині розуму. І розжовувати, як це роблять там багато людей, які вважають себе там просвітленими чи начитаними, теж не варто. Я ці теми намагаюся входити, бо там, де є мій досвід, моє відчуття, я можу поділитися. От я ділюся відчуттям, що це не випадково. Більше я не скажу, не знаю. Що за тим ще стоїть, які там ще можуть бути речі, теж не знаю. Тому не буду про це просто даремно плескати язиком. Але е, не випадково, знаєте, не випадково. І багато є зараз символів останнім часом, знаків, які говорять про те, що нас чекають дуже непрості часи. Е, скажімо, вони є прекрасні в своїй жахливості, можна так сказати. Тому що ситуація в світі розхитується, людство об'єктивно не здатне, поки що не видно того, що воно здатне ви, е, значить, протистояти тим викликам. Ніхто, буквально ніхто, навіть Римський клуб, який говорить про зміну парадигми, не говорить про те, що причиною тих речей, які сьогодні відбуваються, є, зокрема, лихварство, яке породжує певні тренди. Тому от у нас це все отак відбувається, коли з одного боку якась інформація замовчується, з'являються певні символи, з'являються знаки, їх починають знову-таки перетворювати в якісь рекламні фішки, в рекламні ролики, як там Нотр-Дам де Парі, придумувати якісь конспірологічні версії. От, а е, насправді це все може бути по-іншому. Воно може бути так, як придумають, але воно здебільшого не має жодного відношення до кожного з нас, зокрема, тому що у нас є своя система символів, знаків, в які ми перебуваємо. Наше оточення, наш феншуй нашого середовища, феншуй нашого спілкування з близькими, з друзями, з рідними. Ну, от це є важливо.
Так що не знаю, наскільки відповів, ну як міг, так і відповів. Дякую, хто дослухав до кінця. Почуємося, побачимося, пишіть.